Привіт! З вами на зв'язку Profit Arbitrage Screener. І сьогодні в нас таке коротеньке відео саме про фандинг, як заробити круто і спокійно на фандингу. Отже, давайте зараз проаналізуємо з вами таку зв'язку. Е, ф'ючерсний канал з ф'ючерсними сигналами, нам прийшла зв'язка по монетці A X S. Е, в нас є спред, ціновий становить півтора процента між біржею Binance Futures і Bybit Futures. І також у нас є прибуток від різниці в ставці фінансування нуль цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка. Отже, давайте перейдемо на ці біржі і проаналізуємо взагалі ситуацію, що сталося з монеткою, і в загальному, як нам її круто, ефективно і прибутково для нас спокійно відторгувати. Отже, ми відкриваємо Binance Futures, монетка A X S. Бачимо, що ціновий спред у нас дійсно існує, тобто в нас на Binance монетка торгується один тридцять один, а на Bybit один тридцять три і чотири. Отже, давайте подивимося, в загальному проаналізуємо по об'ємам. Можемо бачити, що об'єм на Binance дуже і дуже великий, двісті сорок мільйонів е, проторгованої ю ес ді ти за двадцять чотири години. І також дивимося на Bybit близько сто мільйонів ю ес ді ти. Тобто дуже хороша ліквідність, дуже хороша монетка. По Binance ми можемо бачити, в мене відкритий зараз таймфрейм один день. Це є просто чистий памп монети. Тобто монета у нас за сьогодні вже пройшла двадцять сім відсотків порівняно з минулими днями, коли вона ходила по п'ять, це рахується памп монети. Отже, самий арбітражний спред у нас виник за рахунок просто попиту і пропозиції на двох різних біржах. Тобто звичайний такий памп монети. Отже, далі ми давайте проаналізуємо разом з вами. Е, також у нас стакан у нас доволі хороший, по дві, по три тисячі доларів середня заявка в стакані. Отже, в таку монету можна спокійно заходити. Е, ми без проблем на будь-яку кількість позицій можемо зайти в цю монету і вийти без проблем, взагалі не хвилюючись за те, що нам не хватить ліквідності, щоб розгрузитися при виході або при вході. Отже, далі дивимося на ставку фінансування і можемо бачити е, таку історію, що на Binance ставка фінансування нараховується кожних вісім годин, і ставка фінансування становить у нас мінус від'ємна і мінус один цілих сорок два сотих відсотка. В цей час у нас на Bybit також ставка фінансування у нас від'ємна, нуль цілих сорок дев'ять, мінус нуль цілих сорок дев'ять сотих відсотка, але нарахування у нас здійснюється кожну годину.
Коли ми наводимо, можемо побачити, що нарахування у нас іде кожну годину по цій монеті. Отже, що ми тут взагалі можемо зробити? Тобто в нас сигнал прийшов, що нам потрібно купити, стати, тобто в лонг на Binance і стати в шорт на Bybit, щоб забрати ціновий спред один і п'ятдесят відсотка, і також у нас прибуток від різниці ставки фінансування. Але, проаналізувавши монетку, можемо бачити, що по часу, коли в нас буде вже нарахування саме по Binance, це буде воно здійснено через чотири години і п'ять хвилин. Тобто у нас нарахування кожного взагалі вісім годин, вже як майже чотири години на Binance нараховується в нас приблизно ставка нуль цілих п'ять десятих відсотка. Тобто ми розуміємо, що стати в лонг на Binance і в шорт на Bybit нам не вигідно, тому так як ми будемо втрачати приблизно е, піввідсотка кожну годину на ставці фінансування саме на Bybit. Отже, що в такій ситуації ми можемо зробити? Ми можемо стати навпаки. Тобто, відкривши лонг на Bina-, на Bybit і відкрити шорт на Binance. <clears throat> В загальному по ціновому спреду це, якби, можна сказати, неправильна позиція, тому що ми стаємо, ми купляємо по дорожчій ціні і стаємо в шорт по дешевшій ціні. Але тут потрібно вже враховувати наступні нюанси. Ми бачимо, що час нарахування у нас на Bybit кожну годину. Отже, кожну годину ми будемо забирати в районі піввідсотка. Тобто заробляти піввідсотка від нашої суми позиції, скільки коштів ми зайшли в лонг по Bybit. Отже, а на Binance кожних вісім годин. Тобто ми можемо собі розуміти, що е, сім годин поспіль, в принципі, ми і зайшли в цю монетку ще чотири години тому, коли в нас було, тут залишалося вісім годин, тут так далі нараховувалось кожну годину. Тобто ми розуміємо, що ми сім годин поспіль можемо забрати по піввідсотка з Bybit, і коли самий час нарахування між цими двома біржами по ставці фінансування буде однаковий, тобто на Binance лишиться година, на Bybit лишиться година, в цьому випадку ми вже можемо закривати угоду, щоб не попастись на фандинг один цілих сорок три сотих відсотка по Binance. Тобто сім годин ми позабрали по пів процента, і далі просто виходимо з угоди, фіксуємо свій прибуток три з половиною відсотка. Отже, і також потрібно ще в цьому моменті враховувати, який саме ціновий спред. В даному випадку нам дозволяє, ситуація нам повністю дозволяє відкрити, встати в лонг по дорожчій ціні і встати в шорт по дешевшій ціні за рахунок того, що в нас дуже малий ціновий спред. Тобто ціновий спред у нас <clears throat> складає півтора відсотка, і навіть з розрахунком того, що за сім годин все ж таки Повністю зійдеться ціновий спред, хоча такого не, я ще не зустрічав, тому що в нас різні час нарахування по ставкам. Тобто в нас спред може зійтися, коли вже е, час може вирівнятися. Тобто на Binance година лишиться і на Bybit година лишиться. Але навіть при таких умовах е, все одно не сходиться повністю спред. Але навіть при самих-самих гірших випадках, коли в нас спред зійдеться на півтора відсотка, але так як ми вже за сім годин заробимо з Bybit три з половиною відсотка, отже, чистими ми заробимо два відсотка саме по ставці фінансування. І, в принципі, за таку монетку не можна, можна не переживати. Можна в неї заходити, спокійно сидіти цілий день, тому що у нас є хороші об'єми, хороший попит на цю монетку. Ми бачимо, що, в принципі, це в нас ситуація, яка виникла з пампом монети. Отже, в такі ситуації можемо дуже-дуже спокійно заходити. Тому ось такі от моменти можете собі, якщо бачите під час торгівлі такі моменти, можете собі правильно проаналізувати монетку і, в принципі, не відкидати її з торгового листа, а просто торгуйте сам фандинг. На сьогодні це все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей та гарного вам дня!